Привіт, мої маленькі мандрівники! І сьогодні ми знову з вами продовжуємо подорож країною здоров'ячків. І гнучки Сіла та Михайло в настрій допоможуть нам стати сильними, здоровими, міцними, а головне веселими. Що ж, вирушаємо!
Вітаю, хлопчики і дівчата! Сьогодні ми вирушаємо в подорож країною здоров'ячків. У нас будуть зупинки. Ви вже знаєте, як вони називаються. Але перед тим, як вирушити в подорож, нам потрібно з вами розім'ятися. Для початку давайте розі... будемо розминати наші плечі. Наші долоньки поклали на плечі і робимо кругові рухи плечима. Вперед і назад. Ось так. Ну що ж, хлопчики і дівчатка, робіть разом зі мною. Ось так наші е, локті наче малюють кружочки вперед, а зараз назад. Ось так. І знову вперед і назад. Молодці! Опустили ручки, ми розім'яли наші плечі. Ну, а подорожувати нам потрібно ж і ніжки розім'яти, правильно? Тож, а зараз крокуємо на місці, щоб наші ніжки розім'ялись і земелька прокидалась. Крокуємо на місці, потихеньку, кроки робимо легенькі, крокуємо, малята. Прокидаємось, розминаємось. Молодці! Ну що ж, починаємо нашу подорож. І зараз наша зупинка – це країна гнучкості. Ми з вами будемо гнучкими, наче вербова гілочка. Нам потрібно з вами поставити ніжки на ширину плечей, ручки на пояс. І потрібно робити плавні нахили. Вперед, назад, вправо, вліво. Ну що ж, будемо вербовими гілочками в нашій країні гнучкості. Повторяйте разом зі мною. Вперед, назад, вправо, вліво. Вперед, назад, вправо, вліво. Вперед, назад, вправо, І останній раз. Вперед, назад, вправо, вліво. Молодці! Ну а зараз пропонуємо в країні гнучкості довгими промінчиками. Ручки в сторони. Наші ручки будуть промінчиками. І ніжки трішки поставили на ширину плечей. І тягнемось промінчиками. Вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Наше гнучке тіло, воно здорове тіло. Коли ми розтягуємось, наші м'язи працюють м'якше, а спинка не так втомлюється. Ось так були ми з вами вже і котиками, і промінчиками. Пропоную вирушити на наступну зупинку. А наступна зупинка – країна сили та спритності. А ми зустрінемо білочку. Білочка зараз дуже швидко бігає і стрибає. І що нам потрібно робити? Нам потрібно бігти на місці, але з високим підніманням колін. Ось так ми будемо бігти і ось так високо намагаємось якомога вище підняти наші колінця, наші стегна і будемо як швидкі білочки. Ну що ж, починаємо. Біжимо, намагаємось швиденько робити, як білочки. Молодці! Ми з вами були білочками, а зараз ми станемо лисичками. Наші лисички, вони люблять крастися і ходять навшпиньки. Як ми ходимо навшпиньки? Ручки на пояс, піднялись на носочки і йдемо. Йдемо. А назад вони ж крадуться, присідають. Йдемо на присядки, ручки на колінця. Знову піднімаємось, йдемо навшпиньках. Розвертаємось, йдемо на півприсядок. Знову навшпиньки. Знову на Присяд. Ось такі гарні лисички. Гадаю, і ви також гарно виконали цю вправу. А зараз зробимо місток сили. Щоб зробити місток сили, нам потрібно стати. Ось так. Наша спинка, ніжки – це місток. Нам потрібно, щоб наша спинка та, та ніжки були рівними. І стоїмо ось так п'ять секунд. Починаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Зупинились. Молодці. Ось такий наш був місток сили. Рух допомагає серцю працювати рівніше, а м'язам ставати сильнішими. Ну що ж, а зараз вирушаємо в країну дихайлика. А в нашій країні дихайлика ми відновлюємо наше дихання. Впевнена, що ви, як і я, любите пити теплий чай в нашій країні. Здоров'я такий чай є. Давайте уявимо, що ми тримаємо наш чай в долоньках, вдихаємо носиком, видих, щоб наш чай трішки охолов. Ще раз вдихаємо. Видих. Вдих. Видих. Ще. Молодці, хлопчики і дівчатка. Правильне дихання заспокоює наше тіло і допомагає нам швидше відпочивати, щоб ми менше втомлювалися. Ну і зараз остання наша зупинка – це країна настрою. Нам потрібно з вами широко посміхнутися, закрити оченята та уявити солоденькі і теплі промінці, які нас торкаються. Ось так посміхаємо, широко-широко. Молодці! Ще в нашій країні чарівній є тремтячі краплинки. Потрібно струсити ручки, струсити ніжки і уявити, як усе напруження скочується додолу. Ось так. Молодці.
Ще потрусили, потрусили. Молодці! Наш настрій – це частина здоров'я. І коли ми посміхаємось, наше серце радіє. Ну що ж, ось закінчується наша подорож країною здоров'я.
Малята, ви молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали. Наше тіло любить рух, а настрій добрі думки. Тож до нових зустрічей, до нових мандрівок!